І все ж таки, чи впливає форма девайса на смак? Чи все це просто один великий забубон? Ти на каналі двадцять п'ять Coffee Roasters і мене звати Дмитро. Сідай зручніше, не забувай натискати на дзвоник, вподобайку і на підписку. І також не забувай писати коментарі. Що в нас сьогодні? Вже було відео про Каліту, а сьогодні перевірка. Перевірка і порівняння кави, приготовленої в конічній воронці. Сьогодні в нас металева воронка від компанії Hario, да, це V шістдесят. Металева воронка від компанії Kalita. Перемінна тільки форма. Температура води сьогодні буде стабільна, дев'яносто п'ять градусів для обох девайсів. Помел однаковий, паперові фільтри. Тут класичні від компанії Kalita, тут класичні від компанії Hario. Рецепт заварювання однаковий. Блумінг, тут п'ятдесят, тут шістдесят. Можемо теж зробити п'ятдесят, щоб бути в однакових умовах. Вливання до двохсот мілілітрів до першої хвилини і потім на хвилині двадцять вливання ще сто мілілітрів. Очікуємо, як приготується, який час заварювання буде і що в нас вийде по смаку. Довго чекати не будемо, чайничок в нас вже майже догрівся. Зараз змочимо трошки фільтри, ще раз прогріємо це все. Поставимо чайничок догріватися. Як завжди, тестимо всі наші догадки на миті Ефіопії. Не відходимо від нашої концепції. Насипаємо всюди по вісімнадцять грам кави. Трохи її розрівнюємо. І починаємо. Починаємо з V шістдесят. Так, таймер. Тут у нас п'ятдесят мілілітрів. І тут у нас п'ятдесят мілілітрів. Все, нічого не рухаємо зайвого. Значить, поки в нас проходить блумінг, як впливає на сам матеріал, ми вже знаємо. Як приклад, це в нас був експеримент з воронками від компанії Hario. Вже є відео, можна подивитися, вся ця термодинаміка, як в нас буде проходити втрата температури під час приготування. І як форма впливає, і як це в воронці Kalita, ну, те, що було в попередньому відео про Каліту, ми знаємо, що кава стала трошки солодше і трошки кислотніше. Але ж ми заварювали одну воронку і дивилися в розрізі одної воронки, не було порівняння з чимось. От зараз порівняємо одразу дві, для того, щоб не відноситися якось предвзято до того, що та чи інша воронка, а саме її форма, буде впливати на смак. Так, тут у нас триста.
Чекаємо, причому дуже цікаво, як вони будуть відфільтровуватися. Якщо я не помиляюся, коли ми варили воронку Kalita, то вона в нас варилася за два п'ятдесят — два п'ятдесят п'ять. Дуже цікаво, наскільки швидко закінчиться фільтрація в кожній з воронок, скільки вона буде відрізнятися від форми, бо не забуваємо, у Каліти в нас плоска форма дна, воно зачинено, там є три маленьких отвора. І по термодинаміці в нас є додатковий шар повітря в ребрах паперового фільтра. Тут же в нас напряму вода контактує з поверхнею воронки, що дає більш можливостей втратити температуру води під час заварювання. Майже два п'ятдесят, от вже два п'ятдесят, стоп. І ця воронка в нас вже зварилася, вона вже відфільтрувалася. В v шістдесят заварюється трошки довше. три хвилини п'ятнадцять секунд, ну три двадцять, скоріш за все, буде, для того, щоб вона відфільтрувалася. три двадцять п'ять. Фільтрувалась вона тридцять п'ять секунд довше. Тепер не забуваємо перемішати, дамо трошки охолонути. Єдине, що спробуємо одразу на ароматику. Можливо, це через те, що на v шістдесят в нас знялась воронка трошки пізніше. Тут аромат такий більш приємніший, він такий більш цитрусовий. Тут поки що була достатньо така солодка чашка, та більш така медова. Але що насправді в нас по смаку? Так, поки чашечки будуть трохи остигати, посьорбую з вашого дозволу. Поки отак на сьорб чашка, котра була приготовлена калітою, вона тактильно більш щільна, вона така більш гладка. Комплексна кислотність така збалансована з солодкістю. Тобто нема чогось виразного. З воронкою v шістдесят таке більш легке чайне питке тіло і більш яскрава кислотність. Тут більш виражені цитруси, як на мене. Але треба трошки почекати, поки воно охолоне. Якщо сказати по вигляду кавової таблетки, ну, типу, вони однакові. Можна трошки придивитися, що на каліті у нас тут трошки невеличкий горбик, але це не щось прям таке жахливе, що могло якось вплинути на смакоароматичні. Та? В нас немає якихось гір або якихось канав. Тобто все рівненько. Пробуємо. Насправді, ця кава, вона така більш гладка, більш округла тактильно. І в неї Трохи приглушена кислотність або, а, або підтягнута солодкість. От насправді тут от начебто як баланс, начебто кислотність така, як і повинна бути, і до неї підтягнулася солодкість за рахунок форми воронки. В розрізі V шістдесят та, ну, все дуже очевидно, зрозуміло, більш яскрава, соковита чашка, не так багато солодкості, як могло би бути, да, як в цій, і більш легке і питке тіло. Отже, як висновок, можна вдома мати дві воронки, можна мати V шістдесят, можна мати каліту, і на одній тій самій каві експериментувати. Ну, тобто, сьогодні ти хочеш таку більш легку, питку чашку, і неважливо, що це. Мита обробка, натуральна, анаеробна. Ти просто хочеш щось більш питке. Будь ласка, вари на вешці і будеш мати яскраву кислотність, взривну таку легеньке чисте тіло. Причому, якщо варити в воронках, то здебільшого будь-який теруар, будь-яка обробка буде набагато легше, то яскраво по кислотності. Якщо хочеш щось важке, більш тільне, то, будь ласка, каліта. Береш каліту, вариш в неї свою улюблену каву, і твоя кава заграє більш насиченою солодкістю і насиченішим тілом. І все. Ну, і нічого не треба зайвого. Не треба думати, що тобі треба там багато різних якихось сортів кави. Ну, типу, якщо в тебе є улюблений, але ти хочеш експериментів, тобі треба просто дві воронки. Єдине, що я все ж таки все ще думаю, що з каліти буде ліпше і легше зробити заварювання зі звичайного чайника. З воронкою V шістдесят треба бути більш обережним. От, бо в неї не затримується вода, і може бути таке, що будуть образовуватися канали, і вода буде просто швидше проходити крізь каву в деяких місцях. Тим самим контроль екстракції здебільшого буде на тобі, якщо це V шістдесят. Якщо це каліта, то тут вже допомагає трошки девайс затримувати воду. Тому яку воронку обрати собі, це ти вирішиш сам. А і напиши нам про це в коментарях. От простим таким способом, маючи два різних девайса, з однієї кави можна зробити різних напоїв. Ну, тобто по смаковим характеристикам. Тому тут все дуже просто. Якщо тобі це було цікаво, то не забувай дзвоник, вподобайка і коментар. Не забудь підписатися і відправити ще наше відео своєму другу або подрузі. Товаришу, бариста, керуючому, якщо ти не можеш довести, чому тобі потрібно дві різних воронки, а не одна. З тобою були twenty-five Coffee Roasters, мене звати Дмитро. Заварюй, насолоджуйся та кайфуй.